Тоді завели колгосп. І вже люди трохи бідували, я би казала.
Ну, а як то виглядало, коли заводили колгосп? Що вони робили?
На мус. Люди не хотіли ще підписувати, а вони на мус то робили.
Угу.
Люди втікали, по лісах ще ховали від колгоспу, але то нічого не дало. Вони спершу позабирали богачів, аби ще богачі підписали, бо бідні казали, не будемо ще підписувати, бо богачі скажуть, що ми хотіли колгосп, бідні ще ховали. Тато мій був, пішов, бо він з Ханачівки, пішов був до Ханачівки, там ще переховував. А богачів, як попідписали, то туди наші батьки тих же ще ховали, то ще несли заяви самі, бо вже не приймали до колгоспу. Отакі були ще. Колгосп пішов, колгосп і робив.
А як то та праця в колгоспі виглядала? Ви були ще дівчина?
Так. Трохи зле виглядало, бо нічого ще не заробляло. Люди йшли вночі, товкли збіжжя, крали. От таке було в колгоспі.
А що платили?
Платили мало що. На трудодень рубель мало що платили. Потім навіть пенсію, як давали, то 12 гривень давали старшим людям пенсію.
12 рублів.
Та 12 рублів, так. 12 рублів.
А в колгоспі яку роботу робили? Ви?
Ну, хто на бураках, хто на фермі.
А ви де працювали?
Я і на фермі робила, і на бураках робила. Я всюди робила. Я була здібна до роботи, то без мене ще ніде не обходило. Я нажинала 15 арів на день, то було 3 трудодні. Но нас 3 таких було в колгоспі, що ми тільки нажинали. Їх же двох немає, я ще живу. 15 арів полі я вижинала.
В день?
День, так. Три трудодні заробляла. На трудодні було 3 гривні і було що.